Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Доходи різко скоротилися. Володимир Зеленський, який і повернув в Україну обов'язок декларувати свої статки усім чиновникам, політикам і так далі, відзвітував і сам. Що в декларації президента, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 10 грудня 2023 року Національне агентство з питань запобігання корупції виконало вимоги прийнятого Верховною Радою України закону та забезпечило відкритий цілодобовий доступ до єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. А 31 січня для усіх, хто згідно з законом має звітувати, був дедлайн. Хто строки порушив, може отримати адміністративну відповідальність. Хто взагалі збрехав, буде відповідати кримінально. Але є категорія осіб, які мають повне право декларацію зараз взагалі не подавати.
Ну, насправді є категорія осіб, які зараз не подають декларації. Це в основному представники Збройних сил України і інших військових формувань. Тому вони зараз не подають декларації і будуть їх подавати після завершення військового стану. Вони мають право добровільно подати, якщо є таке бажання, тому що є такі люди, які декларуються навіть незважаючи на те, що немає такого обов'язку.
Станом на 31 січня, каже заступник голови НАЗК Артем Ситник, було подано понад 1 мільйон 300 тисяч декларацій. Але якою буде загальна картина, буде відомо уже за кілька днів. Подати приклад іншим вирішив навіть президент України. Публічно про це прозвітувала прес-служба Офісу. Там зазначають, що доходи родини Зеленського від початку війни різко скоротилися.
Згідно з декларацією, за 2021 рік доходи глави держави та членів його родини становили 10 мільйонів 824 тисячі 507 гривень. Зокрема, дохід від продажу ОВДП 5 мільйонів 359 тисяч 600 гривень. Доходи родини Володимира Зеленського у 2021 році переважно складалися із заробітної плати, відсотків банку та доходу від надання нерухомості в оренду. Загалом ця сума становила 5 мільйонів 464 тисячі 907 гривень. Дохід сім'ї президента у 2021 році порівняно з 2020-м скоротився на 11 мільйонів 922 тисячі 320 гривень. Залишок грошових коштів родини глави держави на кінець 2021 року також зменшився.
Там зазначили і звідки ці гроші. В офісі пояснюють, Володимир Зеленський надалі залишається власником низки торговельних марок. Зокрема, у 2021 році завершився процес реєстрації 22 торговельних марок, який розпочався ще задовго до його обрання на посаду президента України. Згідно з декларацією 2022 року, доходи глави держави та членів його сім'ї становили 3 мільйони 692 тисячі 683 гривні. А за 2022 рік доходи зменшилися у зв'язку з тимчасовим припиненням договорів оренди на території України через початок повномасштабної війни. Також там зазначають, що станом на кінець 2022 року залишок грошових активів родини глави держави скоротився на майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Інших змін у 2021 та 2022 роках щодо активів, нерухомого майна, транспортних засобів тощо не відбулося. Водночас самого документу у відкритому доступі наразі немає зі зрозумілих причин. Тим часом у НАЗК нагадують, у разі виявлення за результатом перевірки порушень агентство вживатиме заходів щодо притягнення особи до встановленої законом відповідальності, а за наявності підстав скеровуватиме матеріали до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для вирішення питання про конфіскацію необґрунтованих активів. До того ж, цього року в агентстві новий підхід до роботи. Кажуть, таким чином зможуть перевірити ще більше декларантів.
В декларації є активи, які не пояснюються законними джерелами їх походження. Тобто, якщо, наприклад, є там дві квартири в центрі Києва, але при цьому декларант не має законних джерел для того, щоб набути цей актив у законний спосіб. Тоді спрацьовує правило ризикованості, і ця декларація попадає під повну перевірку. Якщо в ході перевірки не встановлено законних джерел, то в залежності від суми необґрунтованих активів або ми направляємо матеріали в антикорупційну прокуратуру для подачі позову до антикорупційного суду про стягнення цих необґрунтованих активів на користь держави. А якщо ця сума перевищує, ну, на сьогоднішній день це 9 мільйонів гривень, то тоді ми складаємо обґрунтований висновок і про наявність кримінального правопорушення і скеровуємо в залежності від підслідності до правоохоронних органів для розслідування, скерування справи до суду, тобто в залежності від суми.
Станом на 1 лютого вже є перші клієнти. В НАЗК повідомили, що вже розпочали 123 повних перевірок декларацій, які відібрані за новим ризик-орієнтованим підходом. Отож у поле зору потрапило двоє нардепів, 34 державних службовця категорій А або Б, 9 голів місцевих рад, районних та державних адміністрацій, 5 декларацій суддів, у тому числі декларацій двох голів суду, 5 прокурорів, 11 слідчих, дізнавачів, поліцейських, у тому числі керівник управління патрульної поліції Києва, 16 декларацій директорів державних та комунальних підприємств та їхні заступники, а також 10 депутатів місцевих рад та четверо з обласних. Звернули увагу і на керівника та заступника керівника ТЦК, на керівника відділу Національного антикорупційного бюро України та двох дипломатів. Поки що прізвища усіх цих людей невідомі. Натомість вони вже отримали повідомлення про початок перевірки в особистому кабінеті в реєстрі декларацій. А чию декларацію хотіли б побачити ви в наступних випусках? Напишіть нам у коментарях, а я бажаю вам тихого і спокійного дня. До зустрічі!